Безліч випадків, коли ми приїжджаємо на місце, а нам кажуть, ми передумали, по нам стріляють, по нам влучають дронами. Частіше за все там населених пунктів немає. Виїхав танк, прямою наводкою, два постріли, нема двох будинків. Вони зібралися і поїхали. Жодне майно, жодна хата не варта того, щоб через це загинути.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми говоримо з Миколою Тараненко, командиром Херсонського обласного загону швидкого реагування Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Пане Миколо, я вас хочу запитати про те спочатку, чим займається загін швидкого реагування, для того, щоб херсонці розуміли вашу компетенцію.
Швидко реагуємо. Ну, насправді займаємось і евакуація населення з прибережних населених пунктів, взагалі з області, перевезення по місту, а вивозимо більш безпечні міста. І Миколаїв, і Кіровоград, і Київ, і Одесу. Буває, самі виїжджаємо, буває, передаємо таким же загонам, як і ми. Ми забрали, ну, там, з прибережного населеного пункту, перевезли в Херсон, передали нашим, або десь там на, на етапі передали, люди поїхали. Перевозимо з, скажімо так, з квартири, з домівки до лікарні, знову забираємо. Справа в тому, що в деяких містах, районах міста не працюють ліфти, ви знаєте, так це? А люди там з переламами стегна там, чи з переламами тазової кістки, вони потребують особливого підйому. Тому ми це робимо, підіймаємо, підвозимо, робимо.
Вперше, як працює загін швидкого реагування, я побачила, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, і ви вмовляли бабусь евакуйовуватись. І ви дуже чемно, дуже довго з ними балакали, поки одна з жінок не погодилась поїхати, її посадили в машину і вивезли. В чому складність роботи з людьми от в такому зоні лиха? Тому що, як я розуміла, зрозуміла з цієї розмови, це не так, що ви приїжджаєте, вам всі дякують і кажуть, ми вже зібрали речі, готові стартувати.
На жаль, зараз ситуація помінялась, дуже сильно помінялась. Якщо ми приїжджаємо, спочатку нам телефонують, домовляються те, що ми їх забрали, евакуювали. Було безліч випадків, коли ми приїжджаємо на місце, а нам кажуть, а ми передумали. Ми зараз нікого не вмовляємо, тому що, як правило, це населені пункти, які постійно обстрілюються. На жаль, зараз наші машини, машини швидкої допомоги, машини, брендовані Червоними хрестами, є ціллю. По нам стріляють, по нам влучають дронами. Тому ми приїжджаємо, коли нам кажуть, ми відмовляємось, ми не відмовляємо. Кажемо, пробачте, будь ласка, ми збираємось, від'їжджаємо. На жаль. А так, люди сьогодні вони сказали, ми хочемо, завтра приїжджаємо, кажуть, ви знаєте, в мене собака, я не поїду. Або ми там якісь там ще якась живність, там кози, кури, я їх не, не покину. Люди добрі, пробачте, будь ласка, це життя ваше. Ні, ми не можемо.
Якось так.
Як ви приймаєте цей вибір? Тому що вам також, напевно, складно це зрозуміти, коли ви бачите, що люди знаходяться в дуже складних умовах, при обстрілах, і вони ніби готові їхати, але їх щось все одно тримає, і завтра ви могли балакати з цією людиною, а післязавтра, чи навіть сьогодні, його вже не буде в живих, тому що буде влучання.
Ви знаєте, ну, моя особиста така а, думка. А, зараз війна, і я бачу, у вас також є улюблений страх. А люди дуже сильно прив'язуються к своїм домашнім улюбленцям. І буває так, що їх просто кинути. Ну, це як, знаєте, як зрада. Тому вони, like, це друг. Тому я їх розумію десь якось. У когось там є інші обставини, не домашні там улюбленці, а є там або родичі, які хворі, які не можуть, не можуть не перенести дорогу, або ще якась. Це що завгодно може бути. У нас був случай, випадок, приїхали Червоний маяк, от, забирати жіночку. Ми їхали по прямій, там не так багато, кілометрів сорок. Нам вдалося їхати в об'їзд, ну, дрони, інше. Ми до неї потрапили всього чотирнадцять години. Вона каже, хлопці, каже, каже, поту розтопила, давайте завтра. Кажу, пробачте, будь ласка, не буде завтра, поїхали. Ну, вмовили, поїхали. А так,
Оці всі історії, їх дуже багато, і ви їздите в місця, куди не пускають е, цивільних фактично, там знаходяться, перебувають тільки ті люди, які там живуть, і журналісти, вони не можуть поїхати е, вздовж берегової лінії і подивитись, яке там життя, тому що їх туди не пускають. То яке там життя зараз? Там в Бериславі, в Станіславі і в інших населених пунктах, які розташовані вздовж Дніпра.
частіше за все, там населених пунктів немає. Ти приїжджаєш, там руїни, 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 стоїть хата. Знову руїни. Забирали Славу Тягинки, це недавно буквально. От. Чому люди вирішили виїхати? Виїхав танк, прямо на водку, два постріли, нема двох будинків. Вони зібралися і поїхали. Розумієте? Таким. А так сиділи до, до кінця. Мама там була, ну, взагалі інвалід по зору, не бачила нічого. Син був коло неї. Куди, я кажу, заберу? Ну, сюди вивезли їх до Херсону. А так, деякі населені пункти, які були до війни, ти знаєш, вони квітучі були, нема. Просто купа руїн. Івановка, там просто приїжджаєш, нема жодного цілого будинку. Дірка, дірка, дірка. Тому нема населених пунктів. Нам доведеться дуже багато відбудовувати Херсонщину.
Не так давно, певний час тому було влучання. Це, здається, був КАБ в центрі Херсона, і якщо я не помиляюсь, то е, ваш загін був там одних, одним з перших.
Який з них?
Який?
Багато було, <laughs> пробачте, не пам'ятаю.
А, тобто, я так розумію, що у вас настільки багато місць, куди ви приїжджаєте, що ви навіть е, не можете згадати кожен окремий випадок.
Ну, це, скоріш за все, у мене така ситуація, то воно так все спресоване, і коли починаєш так, а який сьогодні день тижня? Ти розумієш, що сьогодні п'ятниця. Як пройшов літо? Вжик, так і у нас. Все настільки динамічно відбувається, що, ну, буває, не розумієш, що як відбувається. Та, виїжджаємо, виїжджаємо. Буває так, що ми приїжджаємо перші, буває так, що ми приїжджаємо вже на допомогу. Перш за все приїжджають ті служби, які повинні, це Де Ес Ен Ес, це приїжджають поліція, це приїжджають співробітники швидкої допомоги, справжні герої. Ми приїжджаємо вже, якщо ми потрапили перші, ми починаємо працювати. Так, да, виїжджаємо на всі прильоти. Також наш загін чергуємо на місцях евакуації людей. Я не буду казати, пробачте, будь ласка, не можу, але ви розумієте, де. От. І в одному з таких місць двадцять шостого грудня потрапили під балістику. Якраз, може пам'ятаєте, загинув поліцейський. Якраз ми рятували. Намагалися рятувати, але там, на жаль, не змогли. Це якось так сильно закарбувалося. А так це все якось рутина, рутина, рутина.
Як звикають до такого? І чи до такого можна, до такої рутини звикнути?
Звикнути неможливо. Розумієте, коли не думаєш про це якось, просто працюєш. Це просто, звичайно, ти розумієш, що ти вранці піднімаєшся, не, неважливо, спав ніч, не спав ніч, бомбили, не бомбили, а як ви прокинувся і вперед. Ввечері, ну, ввечері вже пора спати. Нас, нас дожене це все. І дуже-дуже-дуже сильно здожене. Тоді будемо якось щось робити. У нас є в загоні, скажімо так, люди, які займаються Пе Пе Де, це перша психологічна допомога. От, ці люди займаються нами також, як волонтерами, і з населенням займаються, з тим, щоб цей відкав був як якомога менше, розумієте, якось так. А так звикнути, ну, неможливо.
Неможливо до цього звикнути. Мені здається, що дуже часто це і неможливо прийняти. Е, яка історія вразила вас найбільше і запам'яталась вам? Це може бути історія порятунку або чогось іншого.
Ми іноді виїжджаємо на місця, забираємо людей після прильотів, так само з названих двохсотих. Мене більше всього вразило, я не вибачаюся, але в той день я просто Випив. Ми забрали Широкі Балки, родину, може, чули, пам'ятаєте, може, коли загинули мама, тато, син і доньки було двадцять три дні. Плюс сусід, ми прийшли до сусіда і потрапили під обстріл, і одна міна накрила всі сім'ї. А я, ну, ми коли забирали, я маму, коли положили в мішок для двохсотих, мені здалося, що лежала кукла. Я кажу, там, каже, ти... Пробачте. Ем, думав, кукла. З руки взяв, а там пігули немає. Я цю дитинку поклав мамі на груди з сивим, це було дуже важко.
Мені здається, що найважче, що ми бачимо дуже часто в новинах, які ми пишемо, які публікує обласна і міська влада, це дуже часто цифри. А ми маємо розуміти, що це не просто цифри, це люди, які жили тут своє життя. І дуже страшно стати просто такою одиницею, такою цифрою в статистиці. Я у вас хочу запитати про те, чи працюєте ви е, з родинами, з дітьми, і чи вмовляєте ви їх, чи не вмовляєте виїжджати? Тому що зараз триває евакуація з прибережних районів родин з дітьми, і не всі хочуть їхати.
Частіше за все нам дають адресу, нам дають телефон родини, яка хоче виїхати, голови сільських рад чи О Т Г, вони вже з ними попрацюють, ми приїжджаємо і забираємо, частіше за, частіше за все. Бувають такі ситуації, коли ми е, кажемо, люди добрі, пробачте, будь ласка, ну ви зрозумієте, тут чому ще справа. Їхати до вас, це ми їдемо по сто кілометрів, може більше. І ми також ризикуємо. І ми приїхали до вас і розвернутися, ну ми не будемо. Пройде день-два, ви скажете, забирайте нас. Тобто ми до них звертаємось з точки зору здорового глузду. Будь ласка, подумайте. Нам також їхати, ми також ризикуємо. Я ще хочу звернути увагу, дуже багато людей, волонтерів, які займаються евакуацією населення, з таких, не, не лише ми займаємося, займаються дуже багато людей. А вони справжні герої. Коли ти розумієш, яким чином вони потрапляють до цих населених пунктів, розумієш, на що вони йдуть, на який ризик йдуть, заради того, щоб забрати людей, то ти розумієш, що це реальні герої. І буває так, що просто коли люди, людям пояснюєш, вони розуміють, що таке да, і ну, деякі вдається вмовити, декого, на жаль, ні. Пройде там день, два, три, люди телефонують, забирайте нас звідти. Ну що, підіймаємось, їдемо, що робити? Робити нема чого.
Я просто думала, я зрозуміла, я не можу опинитись на вашому місці, але мене б це, наприклад, дуже злило. Типу, чи злить це вас, коли люди отак міняють рішення? Тому що всі, хто працюють з вами, і ви, ви також жива людина, і ви самі сказали, що на вас, ну, фактично полюють на ваші машини росіяни.
Полюють. Знаєте, був такий випадок, просто зараз зрозумієте. Забираємо жіночку, знову таки ми приїхали в Нову Тягінку, по заявці було жіночка з сином, от, приїжджаємо, там дві жіночки і син. Ми привезли сюди їх, так, нормально доїхали, все добре. Потім, коли ми жіночку одну з них передавали через евакуацію потяг на Хмельницький, нам каже поліцейський, каже, о, ми її знаємо, цю жіночку. Звідки? Каже, ми вже вивозили. Вони її вивезли, вона якимось шляхом потрапила знову до Херсона, пішла на Тягинку. Розумієте? Що вона поїхала, я не знаю. Ну, людина вирішила так, ну і тому ми завжди поважаємо рішення таких людей. Ми до них намагаємося достукатись, ми пояснюємо, що це небезпечно. Вони самі все знають, і це їх вибір. Тому якось так.
Це їх вибір, але буває, да, дійсно, що людей, які, яких евакуюють, вони потім повертаються і повертаються е, цілими родинами.
Я стикнувся з тим, що вони кажуть, а нас там ніхто не чекає. От ми звикли так. Ну, так, розумію, виїхати, у мене само сім'я в евакуації. І я знаю, пам'ятаю, як вони намагалися адаптуватись до, ну, все життя пройшли в Херсоні, тут виїхали. Чужа квартира, чужі меблі, все це чуже. І дуже-дуже важко їм якось, ну, адаптуватись. Деякі люди кажуть, та, буде, що буде, а те ми фаталісти, як то буде, так і буде. І повертаються. Деякі залишаються, скільки зможуть. Деякі, ну, це люди.
Ви так завжди, ми з вами говоримо вже там кілька десятків хвилин, і ви завжди ніби приймаєте цей вибір і не осуджуєте їх. Ви дуже стримано реагуєте на те, що люди повертаються і що доводиться їх по кілька разів вивозити.
Це люди. У кожного свій шлях. У нас у самурая нет цели, есть путь. Так і у нас. Шлях ми самі рятуємо. Це наше завдання, а люди самі вирішують, їхати чи не їхати. Може, щось трапилось, ну, яке я маю право засуджувати чи не засуджувати. Це їх вибір. Вони нас звертаються, ми привозимо. Повертаються, ну, це їх вибір.
Вибір, який, ну, мені було б особисто дуже складно прийняти, як ваші близькі приймають те, чим ви займаєтесь, ваша родина і родини людей, які працюють в подібних загонах. Тому що це постійний ризик щодня.
Для мене саме-саме головне, коли з донькою спілкуюсь, і старшою, середньою, і з сином, вона каже, папа, тато, ти наш герой. Для мене це все. Все інше неважливо. Головне, щоб діти мої розуміли, що я займаюся важливою справою і що їм не соромно дивитися в очі своїм смаком.
Правда.
Своїм друзям.
Це правда дуже важливо. Що б ви сказали людям, які зараз сумніваються евакуюватись? Тому що досі є люди, у яких є сум... вони поїхали, але які сумніви всередині них заважають їм це зробити? Які б аргументи ви навели в спокійній обстановці, якщо вони зараз там дивляться нас?
Жодне майно, жодна хата не варта того, щоб через це загинути. Хату може відбудувати, а майно якось придбати, а життя не повернеш. Плюс, пробачте, може бути цинічним, якщо раптом що, миттєва смерть – це одне, а як буде каліцтво? Розумієте? Тобто триматись за хату не варто. Є можливість – виїжджайте. Є можливість до родичів – виїжджайте. Зараз всім дуже-дуже важко. Дуже важко. Хлопцям на фронті ще важче. Тому, якщо є можливість, хай виїжджають.
Коли ви спілкувалися з людьми, які, я думаю, що спілкувались, які після підриву ГЕС залишились на острові, тому що ми також плавали на човнах і бачили, що багато людей залишились в своїх квартирах, там на якомусь там поверсі, навіть третьому, п'ятому, десятому. Ви коли з ними говорили, чи розуміли вони взагалі, що, що відбувається? Тому що мені іноді здається, що ми здатні применшувати якусь загрозу при обстрілах, при підриві ГЕС, і ми звикаємо до того, що це наше буденне життя, і не оцінюємо гарно ризики.
Я думаю, це моя особиста думка, що люди просто настільки довіряють а, службам, які працюють в таких ситуаціях, що вони кажуть, нас врятують будь-що. Ну, підтопило, у мене вода є, у мене їжа є, нормально, газу немає, та нічого страшного, має стаганочок, все. Якщо вони розуміють, якщо раптом щось буде дуже-дуже погано, їх врятують любим способом. Тому, може, це якось ще дає їм сили жити там, де вони живуть. Може так, я не знаю.
Ну, тобто, ви досі не розумієте, чому часто люди так довірливо відносяться до всього, що відбувається, і так фаталістично, тому що це певного роду фаталізм.
Вони вірять в те, що все буде добре, і раптом що їх врятують. Вони це вірять і знають. Вони знають, що ми будемо боротись до, за кожну людину до самого кінця, скільки зможемо. І незважаючи на там якісь втрати, чи на ризики, чи на небезпеку, ми робимо.
Але ви також люди.
Да.
Ми люди, ми теж також, також боїмося в деяких випадках. Розумієте, у мене в загоні всі волонтери, всі добровольці. І коли якісь... Сама велика проблема, коли ми десь їдемо в такі небезпечні місця, це, знаєте, вибрати того, хто поїде. Встають всі, ми хочемо. Я розумію, але небезпечно. Ні, ми поїдемо. І в деяких випадках нам доводиться замість трьох людей в екіпаж брати два. Небезпечно. І буває так, що у нас машини, ну, швидка допомога, ну, скільки там, три-чотири людини можуть там вже напхати. Плюс люди, у нас була ситуація, вивозили генератори, брали, і там два мішка картошки, цибуля. Каже, люди, ми, каже, їдемо. Каже, люденьки, пробачте, ну, це треба. Тому вибираєш двох, рідко, дуже рідко трьох людей, вивозимо, приїжджаємо, забираємо, якось так.
Чи є в загонах жінки, як часто вони їздять?
Да, да, жінки є, але знову таки ми їх бережемо по максимуму. В деяких загонах жінки виїжджають на... У нас волонтер – це істота без пола, скажімо так, я шуткую. На самом деле жінки є, але у кожного з нас є свій фронт робот. Хтось займається важкою працею, хтось займається ризиками, хтось займається безпеченням, хтось займається приготуванням там їжі. Ми приїжджаємо з визова, замучені, ну, от, смачна їжа, тому це дуже-дуже важливо. Хтось займається прийомом інфоцентр, кол-центр, хтось займається П П Д, першою психологічною допомогою. Ну, кожна своя робота є.
Я задумалась про те, що ви сказали на початку нашої розмови, що є люди, ліфти не працюють, є люди, які маломобільні, тобто вони закриті в своїх помешканнях, і їх також вивести, там, спустити. Ну, для мене це ціла рятувальна операція. І це, я так розумію, що це важка фізична робота, в першу чергу.
Да. Наші волонтери всі навчені, ми знаємо, як спускати, як піднімати, як переміщувати. Це все, це вже зроблено неодноразово і працьовано неодноразово. Да, це важко фізично. Ще дуже велика проблематика – це архітектура. Бувають дуже вузькі сходи, да, і йти вдвох нереально. Викручуємось, носимо, ну що робити. А важче за все, важче за все, коли є дуже така велика проблематика, на жаль, їх мало зараз озвучують, це люди важкі, там більше, там сто і більше кілограм, які зараз не можуть ходити, і вони просто падають з ліжка на, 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 на підлогу. І їх підняти дуже проблема велика. Раніше вони звертались до Де Ес Ен Ес, але зараз у хлопців стільки роботи, що просто жесть. До нас звертаються. Ми приїжджаємо, піднімаємо, але кожного разу приїжджаєш, це, ну, реальна проблема.
Їдеш там в трьох-чотирьох, а там літня людина, яка там вже по сто двадцять, по сто тридцять кілограм вагою. Дуже важко піднімати. Ну, є техніки, піднімаємо, зробимо.
Які ще є проблеми? Тому що ти про це, я як херсонка, я навіть не задумую, що десь, де, десь є людина маломобільна, яка, наприклад, тут ви розказали історію, що людина впала з ліжка, її просто треба підняти, і це вже проблема. А які ще є такі ситуації, які для просто жителів міста, вони, ну, неочевидні?
Проблем багато. Ну, це важкі люди, я вже як сказав. Знову таки, якщо людина живе там в багатоквартирному будинку, то сусіди дуже знають, є там проблеми, вони зможуть піти в магазин, щось купити, якісь там чи харчі, чи водичку подати. А деякі навіть прийти допомогти зварити їсти, то дуже велика проблематика. А є люди, які самотні, я знаю, є в будинках, в під'їзді залишаються там дві сім'ї на весь будинок, на весь під'їзд. Розумієте, в чому справа? Тому що люди, ви, якщо ви знаєте, що у вас такі сусіди такі є, допомагайте, будь ласка, їм. Вони дуже-дуже потерпають. І їм, знаєте, мене, коли мама зламала шийку стегна, лежала, майже півроку лежала вдома, не це вдома, вона каже, я ніколи не могла зрозуміти, як люди лежать так довго. Це і подати води проблема. Дуже багато таких, таких от проблем. Хто, у кого є лежачі родичі, той знає, як це важко, як це, ну, як це важко.
Коли ви допомагаєте, чи чули ви колись невдячність, а якісь звинувачення? І як це, як це можна сприймати? Тому що люди, знову ж таки, люди бувають різні. Іноді ти їм допомагаєш, намагаєшся зробити добро, а вони на це реагують дивним чином. Чи буває у вас таке?
Да? Часто буває, коли ми видавали там харчі видавали, привозили, деякі відкривають і кажуть, а що ти нам привіз? А де тунець? Не знаю. Ні, забирати це брати не буду. Так думаєш, господи, люди добрі, як так, ви що? Кормі... Ну, якось так. Буває. Ну, розумієте, в такі часи дуже-дуже загострюються хронічні хвороби. Дуже багато людей з, з порушеною психікою. Тут і, начебто, вроді здоровий, і теж є проблематика. А хто якийсь має захворювання, там дуже такі проблеми спливають. Ну, якось не звертаєш уваги. Тебе там посилають і каже, дякую, дякую. І вам того ж самого. <laughs> Якось так. Ну, що робить? Дуже, дуже рятує гумор. У нас команда, ну, ми всі трошечки веселі, скажімо так. Інакше, якщо сильно так зациклюватися, проблема.
Завжди кажуть, що у лікарів дуже специфічний гумор, а я, але я так розумію, що у вашому випадку це також.
Да.
Це захист нашого внутрішнього, скажімо так, це наш захист. Юмор, гумор, сміх.
Зрозуміло зараз, що війна триває, ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати, і люди м- постійно будуть потребувати там роки допомоги. Чи думали ви про те, що ви втомились і більше не хочете цим займатися, чи хтось з вашої команди, з загонів? Тому що це емоційна дуже робота, і ти вигораєш від цього, коли ти це бачиш там кожен день.
Ну, моя робота командира загону – це, по-перше, такі ситуації передбачати. Якщо я розумію, що мій, мій волонтер уже на грані, ми зупиняємося, я до себе, є техніки, ми з ним працюємо, в деяких випадках я просто-напросто виганяю з роботи і їжджаю до сім'ї. Тобто на, на тиждень, на півтора, на два тижні людина повертається вже трошки відпочивши. Ну, у кожного свій, як, точка невозврата, да, на російській мові. У кожного свій ресурс. Тому якщо така ситуація виникає, то ми стараємось, намагаємося якось ну, дати людині відпочинок. Людина відпочила, знову повертається, знову в строй, і все, поїхали. Були, були випадки, коли ми виїжджали, відпочивали, приїжджають, каже, відпочинок три дні, потім все. Як там Херсон, що там у вас? Ну, я сам такий, от, поїхали, два-три дні і все. Ну, хочеться в стрій. У нас команда, у нас сім'я. Ми якось е, все разом робимо. Розумієте? Тому якось скучаються цим.
Я вас хотіла запитати наостанок про те, за що ви вдячні людям, з якими ви працюєте, тому що коли ти працюєш в таких умовах, то ти довіряєш своєму партнеру, своїй команді життя своє.
Да. За що вдячний? За те, що вони є. За те, що підтримують нас, е, скажімо так, демократії, ми е, обсуждаємо, спілкуємось, е, всі проблеми і питання, які є, ми виносимо, я виношу на загал, ми е, намагаємося вирішити разом. Якщо прийняли рішення, все. Далі працюємо як одна команда. Тому я дякую, що вони є. Дякую, що вони є. Все. Все інше то таке.